У Тель-Авіві понад 80 тисяч демонстрантів вийшли на масові протести проти уряду прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху. Мітингувальники звинувачують його в неготовності до нападу Хамасу, який відбувся 7 жовтня минулого року, а також вимагали його відставки та дострокових виборів. Демонстранти також вимагали сприяти звільненню заручників, яких утримує ісламський Хамас у Газі. Про це пише Times of Israel. За даними видання, групи демонстрантів заблокували важливі транспортні сполучення в Тель-Авіві. Поліція застосувала до них водомети. Декого арештували. Акції протесту відбувалися у інших містах країни, зокрема в Єрусалимі, Хайфі, Кесарії та Реховоті.